Усім привіт, з вами компанія ЕкстраСток. Сьогодні у нас повний огляд на лот кігурумі. Заварюйте чай, діставайте щось смачненьке та поїхали. А і нагадую вам підписатися на наші соцмережі, такі як Viber, YouTube, TikTok, Instagram, Telegram та інші. Будемо розвиватися разом. І так, давайте до обзору. Так, на столі у нас кігурумі леопардовий класний був на Елько. Далі ось такий з песиками, також на Ельку, з кишенею, худі. Флісовий, зірочки, прикольний такий десь М-ка. Так. На ел ікс ел. Якась бджілка. Чомусь вона рожева. Далі ось такий гарний олень на Ельку. Рожевий леопард на ем ел. Всі вони йдуть на манжетах. Далі ось такий гарний м'якенький на М-ку, також на манжетах. Так. Пуці. Дуже класний бренд. Флісовий на манжетиках з вушками, дуже крутий. Далі Супермен ось такий класнючий. ді сі ліцензійний на Ельку. Знову пуці. Також з капюшончиком, з вушками. Трошки переберемо, дивимося далі, що у нас там цікавого. Ого. Ось такий крутий Бетмен. Десь на ем ел, також на манжетах м'якесенький. Так, ось такий спортивний, також м'якенький з капюшончиком. На М-ку Next. Далі ось такий лав з капюшончиком, також м'якенький. Так, Елька флісовий на гудзиках. Ось такий чоловічий, можливо, унісекс. На ікс ель, на гарний зріст, також флісовий. Ось такий крутий велюровий ведмідь.
Далі у нас сірий вовк на ем ель. Також такий гарненький. Далі панда. Також крута, м'якенька. Десь М-ка. Далі в нас кігурумі трансформер Вінні-Пух. Штани можна зняти і буде лише кофта. Флісовий на Ельку. Так, знову приберемо, подивимося ще. Так, ось такий крутий. З черепами, але такий веселенький, веселенький. Дивимося далі. Флісовий. Дуже класний, дуже такий м'який, теплий на ікс ель. Так, знову ведмідь. Уже такий один був у нас. Також велюровий. Далі. Спортивний з капюшончиком, трикотажний, утеплений на Ельку, чоловічий. З оленями десь на М-ку, також флісовий, гарний. Знову панда, ось така крута, але ця панда в нас більша. На Ельку. Флісовий на замочку в горошок, М-ка. Ось такий гарний різнокольоровий, м'якенький. Так, знову м'якенький, теплий. ейч енд ем ASOS. Так, знову м'якенький, але цей максимально м'який та ще й блискучий на Ельку. Всі йдуть з манжетами. Флісовий, утеплений. Такий гарненький жіночий на ел ікс ель. І останній в нас Супермен. Також максимально деталізований, дуже класний, десь на ел ікс ель. І нагадую ще раз, що підписувалися на всі наші соцмережі і оглянули ми з вами весь мішочок. І гарного вам дня!